Фірмочка з назвою American Political Services оприлюднила дані опитування українців методом телефонних дзвінків. І виявляється, що перше безальтернативне місце двадцять сім відсотків має е, кандидат з прізвищем ЗАЛУЖНИЙ. Другий Зеленський шістнадцять відсотків, ну і далі всі інші провладні кандидати. Для мене, в принципі, нічого такого нового немає, але ну, я дивуюся, вчергове дивуюся, як е, деякі люди, абсолютно більшість людей мислять, чим вони міркують, за які заслуги, за які, може, програмні засади, за яку політичну позицію Залужному дали перше місце. Безальтернативно. За таким самим критерієм, як і перед тим давали е, Зеленському. Абсолютно все те саме. Ну ж треба хоч в голові мати якісь пари кепілів. Ну не може бути, щоб протягів отакого з вуха в вухо просто протяг, що там пустота була. Мусить бути кілька звилин, панове українці. Міркуйте, думайте. Якщо вам оця система влади подобається, яка є в Україні, то звичайно, що ви можете обирати із тої системи якогось іншого кандидата. Якщо ви вважаєте, що її треба трішечки підкоригувати. ЗАЛУЖНИЙ людина системи. Його ця система поставила на найвищу військову сходинку, його ця система зняла з військового обліку, його ця система е, відправила в Лондон тусуватися, займатися своїм е, тілом, своїм, е, своєю сім'єю, відпочинком займатися, готувати себе до майбутніх виборів на посаді посла е, України в Сполученому Королівстві. Його ця система, від системи. Якщо вам ця система подобається, ви можете собі спокійно обирати між Залежним, між Зеленським і іншими там кандидатами. Але якщо ви всюди кричите, інтернет не відкритий, всюди кричите злочинна мобілізація, всюди кричите дерибану України, розкрадання українських земель, українських ресурсів, тарифи, ціни, вам це все всім це не подобається, то чому ви і далі підтримуєте кандидатів від влади? Ну, ну, ну як так говорити, щоб не вживати слова нецензурні? Ну ж мусить бути щось в голові у вас, панове українці. Мусить бути якась критична кількість українців, яка дивиться на це все, і вона розуміє, хто це все зробив. Ті, хто на посадах на найвищих. І Зеленський на найвищій посаді, і ЗАЛУЖНИЙ на найвищій посаді, і Порошенко на найвищих посадах в Верховній Раді, вони всі разом голосують. І Тимошенко, і хто там ще, ще є, вони всі разом проти нас, проти українців. Те, хто стільки буде мати від загального дерибану України, вони всі вирішують на виборах. Але вони всі є одна банда, і ЗАЛУЖНИЙ є член тої банди. Тож погляньте навколо, подивіться навколо себе. Я впевнений, що є гідні українці, які варті вашої уваги на наступних виборах.